Вже скоро і до кінця грудня Україну накриють значні морози до мінус дванадцяти градусів. Погода різко стане гіршою вже з вівторка. Також до країни повернеться сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять другого грудня, по всій території країни буде переважати суха, але хмарна сіра погода без прояснень, тобто опадів цей день ніде не буде. Вітер незначний – три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від нуля до плюс двох градусів тепла. І лише у південних областях та на Закарпатті повітря буде прогріватися від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Вночі у Харківській, Донецькій та Луганській областях найхолодніше – від нуля до мінус трьох градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, двадцять третього грудня, сніг сипатиме у Львівській, Волинській та Рівненській областях, також дощитиме на Закарпатті. На всій решті території країни без істотних опадів, та буде суха, хмарна без прояснень погода. Вітер помірний – три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень морозною буде у північних та східних областях від мінус двох морозу до плюс одного градусів тепла. На всій решті території країни вдень від нуля до плюс трьох градусів. Вночі по всій країні від мінус двох морозу до плюс двох градусів тепла. У середу, двадцять четвертого грудня, сніг буде йти у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. На всій решті території країни буде суха та хмарна вже хоч з проясненнями погода. Вітер поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Вже з цього дня вдень вріжуть морози по всій країні та будуть від мінус двох до мінус семи градусів в денний час доби. Лише у південних регіонах, на Закарпатті та у Чернівецькій і Івано-Франківській областях буде від нуля до плюс п'яти градусів тепла вдень. Вночі найморозніше буде на Київщині, Харківщині, а також у всіх північних та східних областях. Там аж від мінус семи до мінус дванадцяти градусів морозу. На всій решті території країни вночі буде від мінус трьох морозу до плюс двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!